Ми продовжуємо з вами по закону і роз'яснювати по документах. Дуже цікавий факт. 5 січня 2017 року є код ЄРДПО організації 410 68 615, місто Шпола, вулиця Лозовацька, 60, і називається Муніципальна інспекція Шполянського ОТГ. Керівник Озерянський Василь Іванович. Самі себе вони ще називають тею самою охоронною діяльністю правопорядку. Їм дається дозвіл на носіння зброї. Вони заходять в кожний двір, в кожну хату із зброєю, з погрозами забирають наше майно. Так вони зайшли у споруди Української православної церкви, взламали замки і залізли за чужими іконами, які зараз продають. Так 10 вересня 2021 року на другому етажі поверху Лозовацька, 60, міста Шпола, Озаранський разом із Кирданом Богданом, мешканцем села Васильків, залізли в особисту мою сумку, забрали документи, забрали паспорт, гроші, в допомогу ще викликали якоби працівника поліції Чуєнка Сергія Сергійовича. І також забрали мобільний телефон бабушки Лихенко Олени Олексіївни. А 2 вересня 2022 року із цього викраденого номера вийняли фотографію Лихенка Антона Едуардовича, об'явили його в розшук. І з цього ж телефона зателефонували на лінію 102 і повідомили, що на вулиці Набережна, 15 села Васильків Звенигородського району знаходиться труп неповнолітньої дитини. Так на оцю муніципальну інспекцію ми з вами платимо бюджет і не одну тисячу, а добрих мільйонів з 2 до 5 на їхнє утримання. Ну, у них, якщо я ще в 2002 році із загальними зборами у 2,5 тисячі людей реєструвала правозахисну організацію, підприємства, то нам видавали свідоцтво, статистику, на все складалися статути. За діяльністю статутів давався вид діяльності, в ній складався штат, в ній складалася податкова накладна. Так де сейчас цих документів, чого їх немає? У ці ж самі, ту самої ліцензії, як у мене ліцензії. Як і в мене ліцензії, і в тих, хто працює на законом і на законодавчій органах утворені. На сейчас немає у цієї муніципальної інспекції. А саме Кирдан, той самий Дубина Іван Михайлович, оказалися в Вишгородському районі Київської області, СМТ Димир, вулиця Шевченка, 10, і близько 30 душ у формах поліцейських якоїсь виконавчої служби. Але народ, знаєте, що затрачено? 2 мільйона гривень. Так ми сейчас з вами платимо податки. І там була не хто-либо, Плетінь Ольга Олексіївна. А як ви знаєте, що Плетінь Ольга Олексіївна свого чоловіка лікувала за кордоном? А скільки в нас хворих дітей? І ніхто не лікується за кордоном, бо бюджет не виділяє гроші. А Плетінь, її чоловік, незрозумілий хто в ОТГ, а хто їх вибирав? А хто штат складав? Кошовий Олег, на сторінки «Підслухано в шполі» виставлено, що ви з Танцюрою, колишнім працівником поліції, міліції, придбали два автомобіля. Так, будь ласка, ви сказали, що придбали, тільки не виставили розрахунковий рахунок бюджета і платіжне доручення бюджета. Кому ви, у кого ви придбали ці автомобілі?
Ви не виставили куплю-продаж. Ви не виставили акт прийомки передачі, на код якої організації пішли ці два автомобіля. А наші шполянські, Шполянського району, наші захисники, наші захисники, яких ми підтримуємо, нам розказують про те, що немає у них ні зброї, ні грошей, сидять в холоді. А у них повинно бути. Повинно бути трудові книжки, в трудових книжках код організації, в якій вони виконують військовий зобов'язок. У них повинні бути, це законом трудової діяльності, пільги на пенсію, на виплату, на втрати здоров'я. Так кому ви передали тих два автомобіля? Наскільки я знаю колишнього працівника поліції, міліції, Танцюри, то його не можна порахувати чесного правоохоронця. І його дружина Коринна Ірина Михайлівна, яка у нас керівником апарата неіснуючого суду кількісної мережі 2325 не блистить порядочністю. Так, будь ласка, Кошовий Олег, виставте, будь ласка, платіжні доручення і відзвітуйтеся перед нами, народом Шполянського району, бюджетом у надзвичайний стан і платіжним дорученням з підписом вашим і головного фінансиста, і актом прийомки передачі, куди ви направили майно нашого народу.